Вітаю вас на каналі Голос Тренера. Я розпочинаю серію навчальних відео про фінти. Сьогодні ми розглянемо фінт, який я називаю випад. Ми розберемося, де його приміняти, як, коли і для чого.
Зараз ви бачите, як виглядає цей фінт на прикладі професійних гравців. Я вважаю, що Ліонель Мессі є найкращим його виконавцем. Випад, на мою думку, є найуніверсальнішим фінтом, тому що, по-перше, він виконується як з місця, так і на високій швидкості. По-друге, його можна виконати із будь-якого положення та в будь-якій ситуації, коли суперник спереду, як зараз, та коли суперник за спиною та збоку. По-третє, він є одним із найпростіших у своєму виконанні. Також цей фінт працює на будь-якій ділянці поля, як на флангах, так і в центрі. Зараз ми розглянемо декілька вправ, за допомогою яких ви зможете навчитися виконувати цей фінт, та розкажу вам важливі деталі, які необхідні при виконанні випаду. Отже, якщо ви взагалі не знайомі з цим фінтом, то розпочати можна ось з такої вправи. Встановлюємо фішки у вигляді ромбу на відстані одного метру між собою і починаємо виконувати підвідну вправу. Необхідно зробити різкий випад в сторону однією ногою. При цьому підключаємо тулуб, тулуб нахилений вперед, і підключаємо його до обманного руху. Своїм плечем, тулубом та ногою показуємо супернику, що нібито рухаємося в одну сторону. В цей час ми переносимо вагу тіла на цю ногу, якою виконували обманний рух, і відштовхуємося в протилежний бік. Наступна вправа – ми виконуємо фінт-випад у русі. Необхідно встановити конус, чи ще краще манекен, якщо він є, і з відстані п'яти-семи метрів ми починаємо рухатись в сторону суперника. В момент виконання самого фінта необхідно зробити вибух. Не виключитися з процесу, а навпаки, пришвидшитись для того, щоб вдало дограти цю ситуацію. Також розраховуйте дистанцію до суперника. Необхідно зробити фінт не сильно близько і не дуже далеко від суперника, приблизно півтори метри. Це оптимальна дистанція для того, щоб суперник не встиг відібрати у вас м'яч. Обов'язково вчіться виконувати цей фінт двома ногами. Ось чудова вправа для закріплення. Встановлюємо конуси на зручній для вас відстані, причому її можна змінювати і моделювати різні ситуації. І відпрацьовуємо цей фінт двома ногами в різні сторони. При цьому не забуваємо, що потрібно додавати швидкість під час виконання, розраховувати дистанцію до суперника та допомагати собі тулубом.
Всі фінти необхідно робити з якоюсь метою. Тобто заплутати суперника, зламати захист, створити чисельну перевагу, просто обіграти суперника та вийти на ударну позицію або віддати передачу. Для цього нам необхідно тренуватися в таких же самих умовах. Тому ось вам вправа, де необхідно обіграти суперника та влучити в будь-які ворота. Але скільки б ви не тренували цей фінт, все одно закріпити його вийде тільки у справжніх ігрових умовах. Тому пробуйте його у дворі з друзями, на тренуваннях та матчах, і тоді у вас все вийде.